Як живуть українські виробники? Ходімо. Перша кімната, в яку я вас позову, це кімната, в яку мені самій не завжди можна заходити. Але сьогодні я отримала письменне розрішення, так що ходімо. Це кімната моєї доньки підлітка. Ось так виглядає ця кімната. Зразу обращаю ваше внимание на колекцію кроваток. Просто ошеломительную, нереальнішу. І колекція книг. Обіцяла їй заказати поличку, і вона хоче собі домашню бібліотеку. Буде, буде. Маю сказати, що перед зйомками вона тут поприбрала.
Неправда.
<laughs> Правда, потому що обычно тут, знаєте, без землі можна цвіти сажати. Супер естетик постільне белье. Оце ми в Юскі купили подушки, потому що нам мало подушок було. Потім показую картини. Оце я малювала.
Ці дві.
Да, оці дві я малювала. І це вона у себе зберігає. Так, ну що у нас ще по комнаті? Колекція фігурок. Я вважаю, що ось це вообще мечта, це Гаррі Поттер, Лего. І, значить, фігурки з різних її фільмів, які їй подобаються. Моя ванна кімната. У нас з Алехандриком була проблема. Вона полягає в тому, що я люблю ванну, а він любить душ. І так як я до того вже двічі розлучена, я вирішила, що через це чоловіка не міняють, поэтому на першому у мене ванна, а у нього на другому душ. А ви знаєте, куди ми зараз йдемо взагалі? Ми йдемо в спортивну комнату для неспортивних людей. У нас вдома появився орбітрек. Ща. Із спортивного тут все. Тільки моя мотивація, віра в Бога і все. Ну, насправді це гостєва кімната. Ось так у нас живуть гості, коли к нам приїжджають. Це кімната мого кота. Він тут живе. Ну, так як я вже дуже давно боюсь спати на другому поверсі, тепер тут проживає він. І ще в мене є тут такий файний світильник і дуже прикольне кресло. Що тут м'які стіни, до речі, напишіть ваші варіанти в коментарях, чому так. Ну і тут у мене немає сильного порядка. Почему? Тому що я тут знімаю. От, це моє імпровізоване рожеве світло, тому що я жлоблюсь собі купити кольорове. О, і на противагу тому лежить Форбс. До речі, ваш парикмахер універсал десь тут має бути. Ось о я. Питали, чого Йоша. По паспорту я Ірина, а Йоша мене назвав мій прадідусь. Це взагалі повне єврейське ім'я. Але батьки написали в паспорті Ірина, яке в подальшому не прижилось, і як назвали мене всі Йоша, так і називають. Ми беремо рюкзачок і йдемо в укриття. Значить, у нас є підвал. Але підвал непростий. Чому? Тому що я там живу. Там моя кімната, в якій я сплю, ночую. І якщо мене Алехандрик вибісить, то що я правильно напишу на нього заявлення про те, що він тримає мене незаконно в підвалі. Ходімо. Це моя кімната. Вийди, мене мама приб'є. Тут живу я, тут живе мій син. Ну як ми живемо? Ми тут спимо. Значить, у нас є тут ліжко, деяка частина Матвійчика іграшок, сина мого.